Ну що, друзі, всім по привіту, дякую всім, хто завітав на цей відосик. Братва, обов'язково, кожен, хто зараз дивиться, поставте одразу лайк на це відео. Дуже приємно було дивитися, як ви поставили 77 або вже 78 лайків на минуле відео. Тому, друзі, хто зайшов подивитись відосик, ставте одразу лайк і хочу одразу вам сказати, що в цьому відосику знову будуть проміки для вас халявні, без депів, без вейджерів. Тому кому це цікаво, активовуйте і пробуйте забирати халявку. Взяв я першу бонуску за двушку, по ставці 10. І мені б дуже-дуже хотілося б, щоб воно нам <laughs> щось нормальне поставило. Окей, 6 іксів. Нормально, нормально, 7 іксів зараз вже буде. Окей, продовжуй грати. Продовжуй грати. Окей, 8 іксів. Також, друзі, кого ще немає в телеграмі, залітайте за посиланням в профілі в мій телеграм, там буде дуже багато проміків і найкрутіші бонуси, які ви можете забрати в телеграмі, який знаходиться за посиланням в мене в профілі. Всіх, всіх, всіх там чекаю. До речі, 10х. 10х, непогано, вже 11 зараз буде. Окей, окей, окей. Це мені подобається. Зараз фу полянку баб або мужиків, і це був би вже нормальний виграш. Окей, фух, не зіграло. Думав, тузи зіграють. 13 іксів. 13 іксів. Окей, окей, це перша бонуска на сьогодні, друзі. Перша бонуска за сьогодні, і мені дуже подобається, як вона грає. Братва, пишіть одразу в коментарі, як вам це відео, чим займались. Також пишіть, як у вас з графіками відключень. Знаю, майже у всіх вирубають зараз світло, в мене також <laughs> вже через 40 хвилин його не буде. Але все ж таки. 18х! 18х! Не дуже часто, я вам хочу сказати, таке буває. Тепер потрібно тільки нормальний символ. Баб або мужиків отаких, або клубочків, вже на 20х лінія, це буде дуже багато. Ой, фух, як добре, що Кароліна зіграла. Блін, давай! 21х. 21х, 22х в нас буде, друзі. Поставте лайк обов'язково, братва, хто ще не поставив на заносик, на заносик. Я не знаю, що вона мені дасть ця бонуска, але якщо ви поставите лайк, то вона щось обов'язково мені дасть. 24 ікса. 24 ікса. 25. Я навіть не пам'ятаю, коли останній раз я таке бачив. Окей. Окей, дами не зіграли, тузи не зіграли, слава Богу. Бо це було б дуже мало. О, стоп. Це нормально. Це нормально, друзі. Скільки це? Оу, отлично, просто 5200, це навіть не закрита лінія. Братва, це навіть не закрита лінія. Поставте лайк, а ті, хто вже поставили, я знаю, що цей занос тільки завдяки вам. Бе, нормально, нормально, 600 на баліку, друзі. Непогана бонуска, непогана бонуска, за двушку я її брав. Давайте трішки покрутимо по 20, а вдруг ще одного мінотавра на четвертому барабані виб'ємо. А вдруг буде ще один на четвертому. Окей, мені дуже сподобалось, як почався цей відосик, прям нереально круто. Окей, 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 окей. Давай нам ще одного на четвертому барабані мінотавра. І буде все нормально. І буде все нормально. Так, до речі, друзі, хто дивиться цей відосик перший раз, хто ще мене не знає, кожного дня роблю стрімчики для вас, тому злітайте об 11. Сьогодні будемо стартувати в 12 через виключення світла.
Тому, братва, хто хоче дізнаватись, у яку годинку буде стрім, просто залітайте в телеграмчик, там я все пишу і будете все знати. Окей, погнали. Ще одного мінотавра на четвертому я прикупив, трьошка залишається на баліку, непогано. Тепер для мене головне, щоб воно одразу не зіграло з якимись тупими символами. Так, окей, 4х вже є. Навіть зараз лінія баб на 4х. Це вже буде непогано. Це вже буде непогано. І можна ставити 5 іксів, давай, лінію баб. Лінію баб і все. І все буде в нас добре. Окей, 6х. Оу, це лінія, це, як я і сказав, лінія, друзі. Чуєте? Це знову окуп. Блін, як ви думаєте, скільки це? Я думаю, що це плюс-мінус стільки же. Бля, 4800, що? Що? Просто лінія на X6. Прикиньте, якщо б на 25 іксів поставили б таку лінію. Мені дуже подобається, як воно сьогодні грає, друзі. 8К на баліку, окей. Давайте по 20 покрутимо. Мені б дуже не хотілося б зливати цей балік, я б краще його залишив на стрімчик. І, скоріш за все, я так і зроблю. Давайте по 20. Блін, тепер мені хочеться вибити бонуску по 20. От по 20 це було прям мега круто. На четвертому барабанчику по 20. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, як би це було круто. Братва, пишіть також коментарі, який наступний слотик ви б хотіли побачити. Третій барабан. Фігово, але все ж таки. Пишіть в коментарі, друзі, який наступний слотик ви хотіли побачити в мене. Тому що я сьогодні вибирав, вибирав, так краще Мінотавра нічого і не обрав. Одразу зіграло на 440, блін, ну нормально, окей. Цю бонуску ми вибили, не купляли. До речі, а скільки коштує на третьому? Коштує 720. До речі, бачите, який великий розброс? На третьому 720, а на четвертому вже 4К коштує по такій ставці. Тому <laughs> наша ціль зараз вибити на четвертому барабані Мінотаврика. І я думаю, будуть шансики, що він нам щось поставить. Давай, по 20, по 20. Давайте турбо авто включу і погнали. Турбо авто і давай на четвертому барабані бонуску. І також пишіть, подобається чи не подобається вам цей слотик. Бо знаю, багато хто в нього грає, і багато хто виігрує, і багато хто <laughs> переігрує. Тому, братва, пишіть, пишіть обов'язково, кожен коментар я реально читаю. Блін, мені дуже приємно, просто під минулим відосиком ви стільки написали коментарів, я був, якщо чесно, вражений. Що стільки людей дивиться, ставить лайки, це дуже приємно, це дуже мотивує знімати наступні відосики. Окей, погнали. Давайте до 7 на баліку, напевно, я кручу. А там спробуємо ще одну взяти. А там спробуємо, братва, ще одну взяти. Небагато спінчиків залишається. Окей, напевно, я турбо авто вирубаю. Турбо авто вирубаю. Окей. Окей. Давайте ще одну таку. Давайте ще одну таку. До речі, хтось там писав в чатіку, що на п'ятому барабані, ні, на п'ятому барабані тут не випадають мінотаври, і два мінотаври також тут не може випасти. Тут найкрутіша бонуска — це оцей мінотавр на четвертому барабані, коротше. Так, перший спін. Окей, фух, не зіграло, не зіграло. На 2х це було б дуже мало. 3х, не зіграй нічого. Окей, окей, нормально, давай далі. 4х.
4х. Також нічого не зіграло. Окей. Окей, 5х. Баби. Блін, ну це мало, це не окуп. А, стоп, це якраз окуп. Коротше, дивіться, щоб окупити цю бонуску, нам потрібно хоча б на 5х не закриту лінію баб. І це буде чисто окуп. І це буде чисто окуп. Ну що, друзі, покрутимо ще по 20. Ви ж не проти? Покрутимо по 20, чи давайте? Давайте навіть, я знаєте, що зроблю? Навіть по 30 я трішечки покручу. Балік є, в принципі, і я думаю, що можна трішечки навіть ризикнути, правильно? Я думаю, що можна навіть до 6 на баліку трішечки спробувати ризикнути. От бо зараз МІНОТАВР на четвертому поставило. Така бонуска коштує 6к, просто 6к. Блін, це весь мій баланс. Якщо зараз просто впаде МІНОТАВР на четвертому. Багато крутити не буду, але щось спробуємо. Щось спробуємо. Давай. Блін, не хоче він нам нічого ставити. Це дуже погано. Це дуже погано, і я пропоную зробити отак. Я пропоную, друзі, зробити отак. Поставте лайк, будь ласка, хто ще не поставив, хто додивився до цього моменту і ще не поставив лайк. Братва, поставте його, будь ласка, прямо зараз. Я дуже сподіваюся, що ця бонуска нам може щось дати. Погнали. Блін, хоч би вона з самого початку не зіграла. Давай. Давай, давай. 2х. Окей. Фух, нічого не зіграло. Окей, 3х. 3х. Теж нічого не зіграло. Круто, круто. Мені б хотілося б, щоб по такій ставці воно знову на 25 іксів не пригало. Але шанси дуже малі на це. 5х. Фух, королі не зіграли, тут нічого не зіграло. Окей. 6х. Окей, 7 іксів є. 7 іксів в нас вже є. Стоп, баби не грають. Але це вже було, це був би вже окуп. Це був би вже окуп. Бля, вальти не грають. Фух, фух, просто. Як воно мене врятовує? Бля, королі, королі. На 720, ну йо-майо. Що ж це таке, друзі? Ну що ж це таке? Окей. Окей, я ще по 20 покручу. Давайте до двушки на баліку кручу, і якщо нічого не дає, то купимо бонуску. Друзі, то просто купимо бонуску ще за двушечку тут. Але давай, постав по 20 на четвертому барабані бонуску мені. Це дуже потрібно. Блін, погано, що вона не дала. За двушку окупають бонуски, а за 4 ні. Погано. Погано, погано, погано. Так, ну давайте, коротше, я візьму за двушку. Візьму за двушку бонуску. Погнали. Погнали. Четвертий барабан. Дуже мені подобається, коли я їх не купляю, а коли вони просто випадають. Ну, не завжди це буває. Фух, блядь, думав, зараз ці клубочки зіграють. Це було б дуже погано. 3х. Так, блядь. 210 воно поставило. Ви викупаєте 210.
Да. Да. Другий барабан по 10. По 10 ставці другий барабан. Да йо-майо. Да йо-майо. Окей. Давай подивимось. Знаю, що шансів немає тут щось виграти. Ага, скільки? 240, да? Даже більше, ніж та бонуска на четвертому. Окей, по 10 докрутимо вже. Вже по 10, братва, я докручу. Як би там не було, то ви цей відосик 100% побачите. Погано, що так вийшло. Балік був вже в нас непоганий. Але це і є катік. Сьогодні, точніше зараз непоганий, через 10 хвилин вже баліку немає. Окей, шанси були, щоб воно щось поставило по ставці 20. Але, напевно, не сьогодні. Давай, трішки спінів залишилось. Трішечки спінів у нас залишилось. Постав, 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 постав. Бля, ні. Коротше, нічого не буде, друзі. По 30, по 20 вже. Докрутити його. Ні, друзі. Вийшло так, як є, братва. Дякую всім, хто додивився цей відосик. Він вийшов коротше, ніж всі мої предыдущі відео. Тому, друзі, кого немає в телеграмі, залітайте прямо зараз. Всіх буду там чекати. Проміки, халявні є в телеграмі, найкрутіші бонуси і так далі. І хто додивився до цього моменту, киньте тайм-код в коментарі. Все, дякую всім за перегляд. Дякую всім, хто додивився цей відосик до кінця, братва. Всіх люблю, всіх обіймаю і чекаю кожного з вас в себе на стрімчиках.